Найкращий сільськогосподарський район Черкащини – Корсунь-Шевченківський. Тут найвища урожайність зернових. Друге місце посіла Чорнобаївщина, третє – Уманщина. Лідерів нагородили преміями у 20, 15 та 10 тисяч гривень відповідно. І пошанували вимпелами першості. На урочистостях, присвячених професійному святу аграріїв, яке в Україні відзначатимуть цієї суботи, побувала Лідія Меланіч.
16 листопада – День працівника сільського господарства. Напередодні свята його кращі представники зібралися в Черкаському палаці культури «Дружба народів». Тут на них чекали урочистості і святковий концерт за участі українських та російських зірок естради.
Ми прийшли сьогодні всіх вас привітати з гарним і чудовим професійним святом.
Першим трудівників ланів і ферм привітав очільник Черкащини Сергій Тулуб. Він наголосив, продуктивність праці у сільськогосподарських підприємствах за останні 10 років зросла майже у 9 разів. За 10 місяців 2013-го господарства регіону виробили продуктів на 13 мільярдів гривень. При цьому питома вага нашої області в загальноукраїнському кошику майже 7%. Цьогоріч зафіксована найвища урожайність зернових і очікується найбільший валовий збір зерна. Нарощується поголів'я ВРХ і активно розвивається овочівництво. За це хліборобам доземний уклін, зазначив голова облдержадміністрації.
Нехай не переводиться селянський рід на українській землі, а його праця буде належно поцінованою. Велика подяка вам за любов до землі, терпіння та витримку. Нехай нива щедро колоситься, а добробут і злагода прийдуть у кожну домівку.
Нині Черкащину представляють 770 агроформувань, більше тисячі фермерських господарств та майже 240 тисяч особистих селянських господарств. Кращі їх працівники цього дня отримали визнання та нагороди, ордени, почесні звання заслужених працівників, подяки прем'єра-міністра, грамоти Міністерства аграрної політики, облдержадміністрації та обласної ради.
Дякую і президентові, і сьогодні нашому губернатору Сергію Борисовичу, Герою України, за те, що наша Черкаська область розвивається, є великі інвестиції і в нас є велике майбутнє.
Особливі нагороди дісталися Корсунь-Шевченківському, Чорнобаївському та Уманському районам. Грошові премії, вимпели першості та пам'ятні сувеніри до 200-річчя Шевченка. Ці регіони дали найбільшу урожайність зернових. А щоб людям, які вирощують зерно, трудилося більш натхненно, подарували святковий концерт за участі московської групи «Алые маки», дуету співаків-пародистів «Світязь» та подружжя Білоножків.
Я хохол, а я еврей, вместе мы Ромалы.
Лідія Меланіч, Олег Клименко, Черкаська служба новин.